Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11-й годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви тут стоїте без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об 11-й годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу я тебе, чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий?» Так останні будуть першими, а перші останніми. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Колись давно, після потопу, Бог сказав Ноєві, коли він вийшов разом з родиною з ковчегу: «Плодіться, розмножуйтеся, наповняйте землю, чиніть її підвладною собі, все, що ви маєте, все для вас».
Бог заохотив Ноя до того, щоб бути плідними, щоб давати плід з себе і щоб користатися землею, щоб її робити підвладною, щоб працювати. І людина від початку працює. Працював також Ісус Христос. Він був сином Теслі і також працював фізично, працював в своїй месіанській діяльності, в проповідництві. Не давав він лінитися і своїм апостолам, своїм учням, заохочував їх до праці, коли вони кажуть: відпусти людей, не мають що їсти. Він каже: дайте ви їм їсти. І мотивує їх до того, щоб вони йшли, роздавали хліб. Потім він каже: пливіть на інший берег, ідіть в то місто, ідіть за мною, чувайте, моліться. Апостоли постійно перебувають десь в дорозі, постійно в русі, постійно в виконанні якихось обов'язків чи завдань, які їм поставив Месія. Апостоли постійно перебувають в праці. Коли Ісус ішов з деякими з апостолів і треба було заплатити податок, Він сказав Петру, не дав Петру коштів, але сказав: на тобі вудку, йди злови рибу, і в рибі знайдеш кошти для того, щоб заплатити податок. Ісус не дає коштів, але дає засіб для того, щоб їх заробити для Петра. Ми також з вами, дорогі брати і сестри, так чи інакше, кожен в свій спосіб з дитинства працюємо, здобуваємо знання, це є праця, також працюємо на роботах, щоб забезпечити свою родину, виконуємо домашні, сімейні обов'язки, це також праця, суспільні обов'язки, це також праця. Людина все життя працює, людина фактично покликана до праці, бо праця її розвиває. Однак бувають ситуації, що коли людина знає, що мусить робити, але не робить. Це знак ліні.
Лінь, вона є одним із 7 головних гріхів. Часами лінивство полягає не тільки на тому, що людина лежить і просто не хоче нічого робити, абсолютно. Лінивство також буває, коли людина працює по 12 годин, вдається в трудоголізм лише для того, щоб не бачити, наприклад, свою дружину та дітей і не виконувати родинні обов'язки. Винятковою поставою ліні також є та постава, коли людина, наприклад, методом підлабузництва до керівництва не хоче нічого робити, але завжди займає перші місця, бо вміє гарно сказати, гарно посміхнутися, гарно підлизатися. Це постава лінивства, перекидання відповідальності на іншого, бо мені не хочеться. Тож цих постав лінивства можна перечисляти дуже багато. Є така постава, коли ніби людина хоче щось робити, але кожного дня каже завтра. От з завтрашнього дня почну вивчати мову, з завтрашнього дня почну влаштуюсь на роботу, почну пошук роботи, завтра, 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 і так це завтра триває роками. Все це є постави лінивства. Все це є фактично гріхом. Коли людина не хоче молитися, так само в духовному житті, коли знає, що мусить молитися для того, щоб не втратити свій, скажімо так, духовний тонус, духовну форму, щоб не впасти в гріхи, а не хочеться молитися. Це постава лінивства. Чому ж лінивство є гріхом? Що ж тут такого в цьому лінивстві? Дорогі брати і сестри, якщо подивимося на деякі персонажі зі Святого Писання, то побачимо, що лінивство є гріхом, тому що воно є фірткою до інших гріхів. Припустимо, візьмемо Адама і Єву. Єва розмовляє з Змієм. Змій її спокушує. Єва завжди там в жартах перекидаємо всю вину гріхопадіння на жінок, бо ніби жінка язиката полізла до змія. А питання, що в цей момент робив Адам?
Що в цей момент робив Адам? Написано в книзі «Буття», що Бог їх так створив, що вони були одним тілом. Тобто вони фактично жили один одним, вони були разом. І, мабуть, Адам спостерігав просто, як Єва розмовляє, і думав собі, та там, нехай собі балакає. Один з знаків лінивства. Знак лінивства Адама. Нехай собі балакає. До чого це призвело? Можливо, якби Адам втрутився і подивився на це все зі сторони і побачив спокусу, можливо, би цього не було. Фактично, нічого поганого в цьому не було. Але це лінивство стало фірткою для інших гріхів. Або інший персонаж Давид, який ведеться бій, війна, Давид, цар, настільки запишався собою, що каже: військо, ідіть в бій, відправляє військо в бій, а сам собі спить до обіду. Спить до обіду. Військо нехай воює, я посплю. Прокидається Давид, виходить після обіду прогулятися і бачить гарну жінку. Що він зробив? Він згрішив з цією жінкою, вона зачала дитину, потім свого друга Урію він послав у перші ряди, щоб його там вбили. Чому? Бо ця жінка була дружиною Урії. Потім його син помер, і таке нещастя пережив Давид, був відкинений Богом. Чому? Тому що поки військо воювало, він лінувався, він спав до обіду. Якби він пішов з військом в бій, цього би не сталося 100%. Причиною цього стало лінивство. Можна казати про гріх нечистоти, про гріх похоті, так, але щоб цей гріх в похоті ввійшов, Давид мусив розлінуватися. Лінивство є фірткою до інших гріхів. Це можна простежити і по власному життю, і кожен з нас має такі приклади, коли, розлінувавшись, десь впав, спотикнувся і так далі.
Сьогоднішня літургія Слова говорить нам, відкриває нам багато тем. Тему спасіння, тему милосердя Божого, як Господь роздає кожному, не дивлячись на то, коли хто в який час покаявся. Але одна із тем, де це є лінивство також. Господь в першому читанні жорстоко, не жорстоко, але жорстко, жорстко говорить до пастирів Ізраїля. Це слово також і до мене, як до священника, де він каже, що я бачу, що вони розлінувалися і пасуть самі себе, а не моє стадо. Будуть покарані, вирву паству з їхніх ротів і буду сам пасти свою паству. Також в Євангелії чуємо такі слова, коли Ісус розповідає притчу, що Царство Небесне подібне до господаря, який рано вранці встає, виходить, щоби найняти робітників до свого виноградника. І ходить по місті і каже, чому ти цілий день тут стоїш і нічого не робиш? А він каже, мене ніхто не найняв, от і стою тут. Сам господар, до якого мусять робітники приходити і просити, візьми нас на роботу. Сам господар виходить і каже, чому ти цілий день вже змарнував, іди до мене працюй. Також тема лінивства. Господь настільки милосердний, що Він до нас виходить з ініціативою. Ми духовні лінтяї також. Господь приходить і каже, чому ти вже місяць-два не був в сповіді? Говориться до нас з амбони через священника, через Слово Боже, через життєві ситуації. Чому ти не молишся? Іди, я тебе чекаю. Чому ти пропускаєш Євхаристію? Іди, я тебе чекаю. Чому ти занедбав обов'язками тими чи іншими? Іди, я тебе чекаю. Це є милосердя Боже. Господар, який керується лише своїм інтересом, він відразу викине такого робітника. Йому не потрібен той, кого постійно треба тягнути. Але Господь є тим господарем, який керується милосердям і завжди бореться з нашим лінивством, бо знає, що через це лінивство ти впадеш в нечистоту, ти впадеш в інші гріхи, в гординю, в зраду, в депресію, бо часами лінивство допроваджує навіть до депресії, що людина настільки розлінувалася, що вже не може себе змотивувати знову до роботи. І питання, що ж робити з цим лінивством? Що ж робити, коли ми чуємо цей голос Божий: іди, працюй у мій виноградник, іди, іди до тої місії, до якої я тебе покликаю.
Як боротися? Ідеальною є боротьба – це полюбити свої обов'язки. Полюбити свої обов'язки. Мотивація. Для чого я це роблю? Пам'ятаю колись історію, коли нам в семінарію привезли таку велику фуру подарунків, там якась гуманітарна допомога була, подарунків для дітей, це треба було розгрузити в семінарії, в складах залишити. І потім ці там по парафіях розбиралися ці подарунки. Не пам'ятаю, звідки вона прийшла. І пам'ятаю, що ця фура півгодини заїжджала до нас на територію, настільки вона була великою. І вийшли там семінаристи, які могли розвантажувати цього великого автомобіля. І всі такі з понурими головами виходимо, дивимося. Бо це вже був післяобідній час, і ми розуміли, що це затягнеться до пізньої пори, вже навіть ліхтарі горіли. І ми дивимося, я особисто пам'ятаю, я дивлюся на цю машину і думаю, да. І відразу хвиля лінивства на мене налинула. Але там були хлопці, молоді, спортивні, які стали, кажуть, чого ти так опустив голову? Зараз ми це швидко дамо раду. І відкрилися двері, тоді вони перехрестилися, двоє, і ми почали розвантажувати. І ми всі робили одну і ту саму роботу, тільки це були хлопці з Опус Деї. І для них це було не просто розвантаження автомобілю, а для них це була молитва, так як вони сказали. Ми молимось, ми цим прославляємо Бога. Чому? Тому що це блага справа, тому що ми це робимо для тих дітей, там, які цього не можуть мати. Тому що ми це робимо для прослави Божої. І це їхній запал запалив, не знаю, як інших, особисто мене запалив, і ми так браво розгрузили цей автомобіль. Хосе Марія Ескріва, засновник Опус Деї, дуже багато про це говорить. Мені здається, що люди, які живуть цією духовністю, вони не страждають лінивством. Можливо, страждають, бо всі люди, але про що він говорить? Те, що Твоя робота – це не просто робота. Твої обов'язки – це не просто обов'язки, від яких тобі буває нудить і ти вже не можеш витримати. Твої обов'язки – це апостольство. Твоє середовище колег – це місце, де ти можеш нести Ісуса Христа своїм життям. Те, що ти виконуєш, навіть якщо ти звичайний таксист, чи водій маршрутки, чи медсестра в госпіталі, там, в травмпункті, не знаю, чи вчитель. Якщо ти звичайний робітник, будь-яка твоя праця несе благо у світ, а значить, ти цим служиш і прославляєш Бога. В будь-якій праці є колеги, які потребують Бога, які потребують любові і милосердя, а значить, ти є апостолом там. Так говорить Хосе Марія Ескріва, і дійсно це допомагає, мотивація, для чого я це роблю. Часами ми падаємо в лінивство, а потім кажемо, все, треба мотивуватися, берусь до роботи, берусь до роботи. Що відбувається? Я змотивувався, пройшов день, два, три, і знову те ж саме. Чи ж не так? Хто пам'ятає такі ситуації? Мабуть, всі. Просто мотивуюся своїми силами і все заново. Мотивацією проти лінивства, мотивацією до виконання своїх обов'язків завжди є любов. Чи Ісусу Христу хотілося нести тягар Христа по-людськи, чи Він так цього прагнув сильно? Також переживав агонію в Гетсиманії, але з любові Він його поніс. Чи апостолам хотілося йти в далекі країни, проповідувати Слово Боже? По-людськи, мабуть, чисто по-людськи, якщо взяти, мабуть, багато було сумнівів і також духа лінивства, але з любові, знаючи, що це потрібно для тих людей, вони йшли. Чи матері Терезі, блаженній з Калькуті, хотілося бути серед тих найбідніших, якщо вона могла піти в нормальний монастир, сидіти в прекрасних хабітах, ходити по пишних монастирях, і було би все прекрасно. Але з любові йде до тих найбідніших, до тих найбільш потребуючих.
І ця любов, вона перемагає, завжди перемагає дух лінивства. Не своїми силами, не тим, що я міцний, я переборю, я змотивуюся, я переможу. Але з любові. З любові до своєї родини, з любові до людей, яким ти служиш своєю працею, з любові до людей, яким ти можеш нести слово, бути апостолом. Ми можемо це перемагати. Тому нехай сьогоднішнє питання з Євангелії, чому ви тут стоїте без діла цілий день, коли Господар питає, нехай воно лунає також і до нас, щоб мотивувало нас до любові, щоб ми перемагали дух лінивства і знеохочення любов'ю, яка виходить з Бога. Амінь.